Були накопичені певні статки не дуже чесним шляхом і, більш того, шляхом, який тягне на державну зраду. Тобто купівля угля з ДНР, ЛНР або співпраця разом з Медведчуком з цими нафтопровідом і перекачка <clears throat> з Російської Федерації. Тобто санкції накладаються задля того, щоб обмежити доступ до тих статків, які були отримані незаконним шляхом. Це не підміняє, знову ж таки, рішення суду. Має бути рішення суду. І суд має винести вирок щодо цього. І, наскільки я розумію, йде слідство, і суд буде по цим питанням. Але поки йде слідство, ось ці активи мають бути обмежені з точки зору, я так розумію, РНБО, для того, щоб вони не використовувалися на сьогоднішній день, в тому числі і для підриву економіки України і репутації України.